Всем привет! Мы на канале Princess Sasha.
Princess Sasha. І в нас є подарунковий сертифікат, тому ми зараз йдемо в магазин, да? Вибирати Сашуні подарок?
Dance! Хочу на це.
Оці от нові монстр хайки, не хочеш?
А дивись, ще є синя.
Голубенька, обережно.
Можна я візьму оце?
Можна.
Бален.
Беремо.
Це є, є, є. Оце якась
Доця, пішли поснімаємо, там ще є лоліки.
лольки. О, в нас така.
Давай. О, да, у нас є така.
Ні, це дуже. Оце в нього в мене така є, а в мене такої немає.
Це різні пупсики, да, доця?
Це є. Туди можна набрати пенку.
У нас же ж є така ванночка.
Ну, у нас треба набрати пенку можна.
Baby Born. Можна набрати пенку.
Оце є. А оце це в мене все-таки немає. О, дивись.
Покажи, покажи. Ой, це якісь новенькі. У нас ще таких немає.
А от
Ой, це наші любимі лоліки, да?
да, а може,
Оця харібошка у нас є, але в нас отакої немає ще.
а от, а воно мені хочеться оце. Хочу отакий.
Такі от?
Бомбізний. Да.
Потім ти покажеш, що ми купили, да? Всім.
Да. Бален.
Покажи мені, що це таке. Це Lol? Це LOL Twins.
Це такі.
Це Barbie з питомцем. Да?
А це ні?
Але в нас є багато різних Barbie.
Ні.
Оця гарна, дивись, яка красива. Дивись, яка в неї платічко.
Да. Да, і дивись, яка є.
Угу.
Все отака.
Це що за пінгвінчик такий?
Не знаю.
Це якісь рюкзачки. Це питомці різні.
Це у нас.
О, це класні. У нас половину цих Barbie є вже. Оцих от діснеївських принцес.
Може, давай ми ще оце купимо?
В костюмчику? Да, в нас була в рожевому, да?
Ну, давай ми купимо. Давай ми купимо вот таку. Ні, давай оце таку.
Хорошо. В фіолетовому костюмі? Давай.
Ну, є в нас не такої на Немає, дивись.
Якої?
Отакої. Дивись.
Ельзи?
Да.
Немає Ельзи. Але тут ще дивись, скільки багато Barbie різних.
Ні, я люблю оце.
Угу.
Мам, я люблю оце.
Так це така, що типу треба водичку наливати.
Я хочу як водичку.
Таку хочеш? Чи в костюмчику?
Ні. Водичку.
Що ти, Сашуня?
На касу сходи.
Все, покупаємо наші покупочки, да?
Да.
Що, накупила? Да?
Всем привет!
Ми прийшли додому і будемо розпаковувати
Да. Угу.
в магазині.
Я купила от, ой, от це.
Вау, це що таке?
Це лох.
Так, це... Оп, оп, оп. Lol Twins.
І ще я купила, і ми
Класно. У нас ще такого не було. Тому ми не знаємо, що там.
ще купили Barbie, який міняє цвет в холодній водичці.
Так, да, ми оцей Barbie купляли, що ще отакий собі Єгорчик купив. Якось він там казав, як це називається, ми вже забули.
І ще резинки мама мені купила.
Да, резиночки.
Давай розпаковувати.
Давай.
У нас попається оці може всі Barbie, коли ми купимо всю колекцію.
Ага, ну розпечатай.
Якось можна десь. Отак, навірно. Отак. О!
Що там?
Я не знаю сама.
Ну, давай, показуй нам.
Дивись, сюрпризи. У нас є багато сюрпризів.
Да, так, ми відкрили. Давай. О,
О, є така подсказка.
підказочка. Оцей бери слайм, слайми відкривай.
Мама. А, вот ще одна туфелька, господи.
Да, дось ти оце от розпечатай. Бачиш, тут зі слайму. Доставай, що тут в слаймі?
А що там?
Я не знаю, що там.
Що це якісь ми?
Тут в слаймі щось є, да? О, це що це таке? Це на оцю штучку, я так... Ой, на оцю трубочку. А це що, слайм, да?
Хе.
Це слайм просто гратися, напевно.
Де? Я.
<laughs>
Мені кажеться, що там
Обережно пальчики.
якась радужна. От.
Ух ти! Вау! Ух ти! О, де у неї ножки. <laughs> Клас.
І такий купальник.
Купальнички. Вот є юбочка до неї. Це шортички до неї.
І в нас така лялечка попалась.
Да, покажи її.
З питомицем.
Класно.
І тут є пампічка, і його можна так робити.
Пальчик. Угу. Класний питомець.
І зараз ми викриємо оце.
Давай другу покупочку нашу. Ого. Так, що це там таке? У нас теж ще такого не було.
Ціну, ціну. Дивись!
Ого, а що це там таке цікаве? Це наша перша така іграшка. Нам самим цікаво, що там, да, Дася?
Да. Я сама не
О! Ого, а скільки тут всього?
знаю.
Почекай, почекай, почекай. Давай оце заберемо. Там кнопочка.
Де?
Отут.
А як воно не?
Ні-ні-ні, вот, вот, вот кнопочка. Вау. І вот він надувся. Прикол. Чекай, Дася, тільки виключу.
Це кепка. Це кепка.
Трошки голосно.
Оце кепка.
Кепочка для нього. Ага, давай все достанемо.
Він здувається. А тут ще її плаття.
Це юбочка. Ну, значить, десь і лялечка має бути.
А де?
Не знаю. Чекай. Де лялечка?
Може, десь
Коротше, ми знайшли ляльку. Лялька схована от у цьому, в питомці. Да, от, знайшли ми ляльку в питомці. Зараз ми складемо цього питомця.
І отут намальовано оце.
Покажи мені. Дай мені лялечку, я покажу.
Зараз кепочку
Це її кепочка, її юбочка. Це що таке? Її кофточка,
і юбку.
топік її. Клас.
Дай я її вдіну.
Давай.
І потім.
Угу. Вот так, вот такий вот у нас надувається питомець. І вот така вот лялечка у нас попалась в цій коробочці.
Давай, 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 давай.